Ви давали інтерв'ю комен- е, видавництву «Ко- «Конкурент» не так давно?
Да.
Ви, з вашого дозволу, я вас процитую на, на загал.
Будь ласка.
Е, люди, які зібрались в залі, вони там не випадково. Я їх часто бачу на сесіях обласної ради та в інших місцях. Вони не мають ніякого відношення до активістів, вони працюють за гроші, нехай чують і знають, що я про це говорю. Я процитував вас, Володимир Петрович, люди, які зараз сидять.
Що, я за гроші тут прийшов? Стоять, стоять, стоять. Мене запитали, шановні кореспонденти з конкурента, чи ви вважаєте, що ті люди, які там є в залі, всі відносно питання блокади і так далі, чи там є люди з політичних поглядів? Я сказав, да, є з політичних, і відповів на це питання. Тому що частина людей, які тут є, ніякого відношення до атошників, ніякого відношення до блокади, ніякого відношення до тих подій не мають. Це люди, які сьогодні працюють по замовленню, чисто з політичними мотивами, які ви чули сьогодні в заяві деяких політиків. Оце я й сказав.
Ну то назвіть їх.
Все.
Назвіть їх.
А, а я сказав далі, я сказав далі, що я називати цих людей не буду, бо вони самі себе назвали виступаючими.
Та ми, ну, так знаємо.
Оце мої слова. І не треба перекручувати і виривати.
Ні, Володимир Петрович, я вас попрошу бути послідовним, уважним політиком.
Ні, ну окремі були, ну давайте не будемо викидати пісні з муз...
Назвіть пофамільно, хто працює за гроші і хто хто ви назвали.
слів із музики. Ну ви ж знаєте прекрасно, хто, хто казав, там, давайте знімати губернатора, давайте це.
Е, нехай чують, ви до них звернулись, да?
Тут були люди, які сьогодні виконують відповідні обов'язки, їм платять за це гроші, вони на службі.
Ну, ну, це ми прийшли за блокадників, а не за знімати питання.
Варта порядку, раз, інші два і так далі. Розумієте? Що ще називати? Да, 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 да. І не треба мені більше нічого говорити.
О.
Що ти мене